Сьогодні фактично відлік і старт нашої ідеї школи підготовки стратегів. Ми маємо приймати рішення щодо відновлення нашої країни, і ми заходимо, так би мовити, вдовго, відновитися нам дуже швидко не вдасться, але нам потрібно, щоб у нас був абсолютно інший підхід, нова філософія мислення, хтось має управляти процесом і взагалі розуміти, що таке менеджмент. Це і вміння брати відповідальність, приймати управлінські рішення, ну і, відповідно, нести потім за все це відповідальність.
Досягти успіху без стратегічного підходу просто неможливо. Це єдина необхідна умова, але недостатня. Бо інші підходи досягати успіху – це просто сподіватися на щастя.
Щиро дякую нашому проєкту SURGe, який надав нам інструмент стратегічного планування, щоб зрозуміти, як же можна впорядкувати всю інформацію.
Навчання стратегічному плануванню є важливим елементом організації роботи для державної служби.
Я очікую посилення знань, які ми маємо.
Покращення власного рівня комунікації, мислення.
Розширення горизонтів саме стратегічного бачення і стратегічного розвитку, тобто державних органів.
Якщо сидіти на одному місці, нічого не робити, то так не працює.
Спільне бачення, яке з колегами ми зможемо напрацювати, точно буде корисним для розвитку нашої інституції.
Зміни за нами, все найкраще, тому.